Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про нових героїв першого фестивалю івентів. Вірніше, новим героєм є тільки Зелений лицар, а на Гвіневру та чотирьохзіркового Мерліна додали костюми. Я, щоправда, вже про них згадувала в інформації про 56-ту версію гри, але це була попередня інформація, хоча, в принципі, на релізі суттєвих змін по цих героях не було. Вийшли майже такі, як планувалося. Також наприкінці відео вже майже за традицією будуть виклики фестивалю івентів з декількох акаунтів. Тобто я буду прикликати на своєму і ще будуть виклики друзів з Альянсу. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу сказати, що триває набір гравців в Альянс Noble Killers UA. Якщо ти думаєш змінити свій альянс або не маєш постійного, а хочеш активно грати і отримувати хороші нагороди від режимів гри, де потрібно працювати в команді, то приєднуйся. Правила такі: рівень 50+, титана потрібно бити обов'язково, а війна за бажанням з фіолетовим центром. Якщо буде потрібна допомога з виставленням команди або іншими речами, то тобі допоможуть. А спілкуватися можна в телеграм-групі. Приєднуйся, адже разом цікавіше. Назва буде додатково в описі. Отож, Зелений лицар, як я вже і говорила, це новий герой. І, як на мене, дуже цікавий, але давайте про все по порядку. Почну з сім'ї цих героїв, адже вони всі належать до сім'ї Авалона. Працюватиме бонус лише від двох героїв цієї сім'ї в команді. Це даються шанси критичного удару і ще зцілення, але навіть за двох героїв відсотки невеликі, тому виходить, чим більше героїв, тим краще. Хоча самі бонуси і непогані. Довго на цьому зупинятися не буду, давайте відразу подивимося на вміння. Має середній набір мани, і при використанні свого вміння найперше, що герой робить, це зрізає броню ворогу на мінус 24%. Переважній більшості героїв, що ріжуть броню, цей відсоток становить мінус 34%. Звісно, є і більше. Але тут фішка в тому, що герой спочатку зрізає броню, а потім ще й наносить шкоду усім ворогам 235%. А ще коли зеленого лицаря вб'ють протягом 5 ходів після його ульти, то він воскресне 40% здоров'я. Це він поставить собі таку мітку, до прикладу, як є в Атомоса. Але в додачу лицар нанесе ще 665 шкоди всім ворогам. Це багато і це не тікаюча шкода, а саме стільки шкоди вороги отримають відразу. Отож, де ж герой найбільше знадобиться? Якщо взяти його в атаку, йому ще можна дати загони на ману, щоб швидше заряджався. І так як він масовик, то найкраще з ним разом використовувати теж масовиків або героїв по трьох. Хоча і шотери теж непогано справляться, адже можуть добити якусь ціль, яка найбільше може наробити погоди. Тут все-таки варто відштовхуватися від героїв, які є в наявності. Якщо ж розглядати зеленого лицаря як героя захисту, я думаю, він теж буде хорошим і для захисту, адже навіть якщо не спрацює його воскресіння, то він все одно зріже броню ворогу і нанесе шкоду по всіх. Звісно, є герої, які не дозволять броню зрізати, як Гатор, наприклад.
Вона не дозволяє негативні ефекти ставити, або інший герой зі схожим вмінням, якщо вони, звісно, швидше ультануть. Бо якби зовсім не було протидії на нього, то це вже було б дуже імбово. Розвитку подій може бути багато, адже є велика кількість героїв з різними вміннями, і варто відштовхуватися від конкретної ситуації. Також, якщо немає героя з більшим зрізом броні для атаки титана, то зелений лицар підійде, а ще він має високий рівень своєї атаки і ще й альфа-ефіри на атаку. І підійде він для швидшого проходження івентів, адже і зрізає броню, і масовик. Тому якщо хтось спіймав цього героя, то точно знайдеться йому застосування, адже герой дуже різнобічний і однозначно цікавий. Далі в нас костюм на Гвіневру. Гвіневра – це доволі старий і колись топовий герой, який з виходом нових героїв втратив свою актуальність. Але, можливо, костюм дозволить її поновити. Їй підняли рівень броні та життя, але змінусували атаку. А також її альфа-ефіри націлені на захист, що оригінальної версії, що костюмованої. І так як ми розглядаємо костюм, то це плюс 40% захисту від особливих вмінь ворога. Далі вона скорочує ману цілі і ближніх ворогів на мінус 25%, хоча скорочувала раніше всім на мінус 20%, і відновлює здоров'я всім героям на 40%, хоча в оригіналі відновлювала собі і сусідам на 612 очок. Поміняли місцями трішки, хоча наступне вміння вже інше. Всі союзники відображають всі недуги і 115% шкоди назад тому, хто атакує, і блокують інші негативні ефекти особливих вмінь ворогів темряви на 4 ходи. Тобто це виходить і контратака, якщо ворог наносить шкоду, і ще й блокування різних негативних ефектів, які може поставити ворог темряви. Це вміння робить її кандидатом на центральні позиції в захисті або плече, адже коли вона ультане, а противник з фіолетовими героями, то без диспелера буде важко протидіяти їй. А ще ж не забуваймо, що вона зріже ману цілі і ближнім ворогам, і цією ціллю якраз може бути диспелер, якого взяв противник. А ще можна взяти з нею в команду героя, що заборонить ставити різні негативні ефекти, наприклад, Араміса або когось схожого, то ворог не зможе заборонити їй поставити своє підсилення, як це може зробити, наприклад, Арчі чи Альнадаха. Звісно, якщо противник не візьме фіолетових героїв, то вона буде просто лікарем, який зрізає ману. Також, коли команда захисту противника з декількох героїв фіолетового кольору або фіолетовий центр, то можна протидіяти їм Гвіневрою. Звісно, як і у випадку з зеленим лицарем, є слабкі місця і є герої, які можуть перешкодити повноцінному використанню їх вмінь. Тож, чим далі, тим стає цікавіше придумувати різні комбінації. Але, як завжди, багато чого вирішує камінь, ну і наявність героїв. Для атаки титана не думаю, що вона згодиться. Рівень її власної атаки дуже низький і в основному вона більше для ПВП формату. Ще коротко про Мерліна.
Його костюм вже наноситиме шкоду цілі і ближнім ворогам, а божевільну атаку буде ставити, як і було, цілі. На мою думку, такий рівень шкоди в принципі добре, і героя однозначно покращили. Але цікавою є в ньому саме божевільна атака, і його можна навіть використовувати в атаці проти п'ятизіркових героїв, якщо нема п'ятірки з такими вміннями. А тепер виклики. Перший аккаунт. Тут одна спроба за монетки. Випала трьохзіркова ведмедиця і х10 за самоцвіти буде. Гретель – непогана четвірка, і Мерлін в новенькому костюмі, Гномер, знову ведмедиця і шакал в костюмі випав. Звісно, четвірки в костюмах це добре, але де п'ятірки? Хоча чотирьохзіркових насипає нормально так. І чеширський кіт, а гема нема. Ну що ж, давайте далі, тут є 4 спроби. Перша спроба – Фенікус трійка. Далі трохи шаманства і майже спрацювало сер Ланселот. Ще дві спроби. Теж ведмедиця, хороший герой з таунтом. Знову шаманство, може щось випаде. Не випало і теж без гема. А далі будуть мої спроби. Є дві спроби за монетки та беру х10 за самоцвіти. Саллі норм, ще не мала його. І ще одна спроба. Сер Ланселот вже є і не прокачаний навіть. Отож х10. Звісно, мені дуже хочеться спіймати або гіпопотама, або Енні. Вони б мені дуже зайшли в команду, просто ідеально. Та шансів, що хтось з них випаде, небагато. Шакал в костюмі, ну це вже хоч щось новеньке. А це вже треш пішов. Я розумію, що може вони і норм ті трійки, але мені їх точно не треба. І я теж без гема лишилася. Отож, друзі, пишіть у коментарях, як вам нові герої і що вдалося спіймати. Також не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалося. І всім миру та добра, до зустрічі!